Попри те, що п'ятнадцять об'єктів в різних регіонах було атаковано, станом на зараз в Україні з опаленням більше ніж сімдесят тисяч будинків по Україні, це дев'яносто вісім з половиною відсотків, це з урахуванням ситуації в місті Києві. сімнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять котелень в роботі і е, об'єкти соціальної сфери також двадцять, двадцять чотири з половиною тисячі об'єктів соціальної сфери, це більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків знаходиться з опаленням. Тобто можемо констатувати, що попри системну роботу ворога по нашим об'єктам критичної інфраструктури, в цілому система України демонструє стійкість, стабільність і навіть в такій складній ситуації поєднання поганих погодних умов, це я про ожеледь, обледеніння відповідне, високу, високу температуру мороз відповідно і концентрацію максимальну ворога, тому що вони розуміють, що ці холодні періоди – це останній шанс дійсно зробити нашим людям важко, боляче і спричинити якнайбільше проблем. Тому, попри це, в цілому я би оцінював ситуацію по країні з водопостачанням, водовідведенням і теплопостачанням позитивно.